Незабаром стартує зовнішнє незалежне оцінювання. Бажаючі стати студентами вузів, 15 травня здаватимуть хімію. Завершиться тестування 7 червня біологією. Хто із поважних причин не пройде тестування, матиме змогу зробити це на додатковій сесії. В Коломиї працюватиме 7 пунктів тестування. Там проходитимуть зовнішнє незалежне оцінювання учні з третьої частини Івано-Франківської області, міста Коломиї, Коломийського, Снятинського, Верховинського та Городенківського районів.
З 10:15 до 10:50 іде перепуск учнів на пункт тестування. Я би хотіла нагадати, що повинні учні мати з собою. Це обов'язково паспорт, якщо ви реєструвалися за паспортом, і свідоцтво про народження, якщо реєструвалися за свідоцтвом про народження. Тобто той документ, який вказаний в сертифікаті, той документ у вас має бути з собою. Крім цього, потрібно мати з собою сертифікат, той, який ви отримали поштою з регіонального центру, який підтверджує вашу реєстрацію. Уважно перегляньте ще раз, чи відповідає прізвище і всі дані сертифікату паспорту, і також 2-3 гелевих ручки.
Обов'язково випускники здаватимуть українську мову та літературу. 65% від загальної кількості зареєстрованих обрали історію України, 45% математику і по 37% біологію, англійську і географію.
Крім спостерігачів, які раніше були від громадських організацій, в нас здебільшого це було ОПО. У нас на пунктах будуть присутні обов'язково державні інспектори. Це є така нова посада, вони мають досить велике повноваження на пункті. Це є представник вузу, він може заходити на пункт в будь-який час, дивитися те, що його цікавить, і робити відмітки у своїй карті спостереження. Тобто він собі слідкує за процедурою проведення тестування.
Якщо за станом здоров'я учень не може взяти участь у незалежному оцінюванні, він зобов'язаний того ж дня отримати довідку спеціальної визначеної форми у медичній установі, розповідає Вікторія Бойчук.
Про те, що ви були хворі в цей день, і впродовж 5 днів, починаючи з цього дня, зареєструватися в регіональному центрі на додаткову сесію. Ще така маленька підказочка, якщо так вийшло, наприклад, що ви приїхали з Верховини і так сталося, що ви забули сертифікат чи паспорт і вас не допустили на пункт, ви теж можете якось цим скористатися. Тому це краще взяти все з собою, але буває різна ситуація.
Важливо усю інформацію щодо зовнішнього незалежного оцінювання черпати із офіційних достовірних джерел, наголошує Вікторія Бойчук. Це спеціальні інтернет-сайти.
Інформацію, яка стосується зовнішнього тестування, або на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, або на сайті Регіонального центру оцінювання освіти. Не користуйтеся такими джерелами, як якісь інші сайти. Інформація може бути недостовірна, особливо це стосується вашої вступної кампанії. Якщо у вас є питання, ви звертайтеся з цими питаннями тільки в приймальну комісію вузу, а не на дорозі когось питайте, як вам поступити.
Нововведенням цьогорічного тестування є те, що дітей перевірятимуть металошукачі. Це означає, що мобільний зв'язок вони використовувати не зможуть. Ймовірно, встановлять ще й відеоспостереження.